Вже скоро червень, травень закінчується. У мене ще такі красавці лежать і не думають псуватися. От просто так от лежать тут на пол, на полиці. О, такі гітарки. Цілий рік кашу варили. Це найбільше мені такий сорт подобається. Їх вирощувати. О, вони дуже гарно зберігаються, багато м'якоті. І насіння беру на наступну посадку. Такі в розрізі. Бачите, соковита, солодка м'якоть у них.